Друзі, всім привіт! Розберемо матч української прем'єр-ліги між командами Луганська Зоря та Шахтар Донецьк. Ну що ж, друзі, один три. Донецький Шахтар здобуває три залікові пункти, дуже важливі пункти, да, пункт, пункти здобуває підопічні Маріна Пушича. Ну а Зоря навпаки втрачає дуже важливі залікові пункти. Ну давайте все по порядку. Давайте все по порядку. чотири чотири два в Луганській Зорі, Сапутін у воротах, Будко, Ад, Багата, Вантух захисники, Кириханцев, це захисник, це Андерсон Джордан, просто там А крапка Д, це Андерсон Джордан. Захисник, так, Кириханцев, Башич, Яцик, Анчик, півзахисники, Горбач, Герейро у нападі. чотири один чотири один Шахтаря, Дмитро Різник у воротах, Матвієнко, Бондар, Конопля, Азаров, центральні захисники, Криський, центральний опорний півзахисник, Судаков, Бондаренко, центральні атакувальні півзахисники, Кевін Швед по флангах, Даня Сікан у нападі. А Шахтар, ну, в принципі, напевно, логічно, що захопив м'яч, підопічні Маріна Пушича, в принципі, контролювали матч і забили абсолютно заслужений гол. Данило Сікан забив після подачі з лівого флангу. Даня Сікан відгукнувся на цю передачу, на дальню стійку замкнув. Даня Сікан до кінця відпрацював Даня, головою заніс просто м'яч в сітку, нуль один. Шахтар на тридцять хвилин рахунок де відкрив. Після цього забитого м'яча Зоря, ну, такого нічого прям не показала. Да, там були у них також непогані атаки, але в цілому Шахтар, в принципі, матч контролював. Ось, ну і другий тайм. Тут перший тайм він такий не надто цікавий, ось другий тайм був набагато цікавіший. По-перше, вилучення цього Андерсона Джордана. Ось, після вилучення Зоря навіть зіграла, ну, скажімо так, розпочав навіть краще грати. У Луганській Зорі там моменти непогані були. Зоря навіть в меншості притискала Шахтар відрізками. Тобто після вилучення Луганська Зоря як будто розізлилася. І справді луганці були близькі до того, щоб рахунок зрівняти. Ну і забігаючи наперед, так воно і станеться. Кириханцев на сімдесят третій хвилині заб'є після кутового, який був Шахтаря. Помилились гірники, луганці вибігли в контратаку, ну а Ігор Кириханцев вийшов на побачення з Різником. Ну і Дмитра Ігор переграв. Ігор Кириханцев переграв Дмитра Різника. Ідеально виконав один один. Ну і звичайно, що кінцівка була вже за Шахтарем, луганці, Зоря була в меншості, команда вже була втомленою і відчувалося, що захисники ось вже наїлися, вони підвстали, ну, підустали вже, втомилися. Ось, під, під, ну, втому, втому захисників, звичайно, вже підвтомились захисники. Тут ще Ласіна Траоре вийшов, ну, з, з не, ну, спочатку вийшов Ласіна Траоре, потім ще Маріна Пушич там Невертона додав в бій, тут і кинув ще Гіналду в бій Маріна Пушич.
Ось Марлона Гомеша, тобто підсилився Шахтар, ну і на рахунок свіжих ногах таки дотиснув все-таки Шахтар Луганську Зорю, яка була в меншості. Артем Бондаренко на вісімдесят шостій хвилині після неймовірної комбінації, там неймовірні трикутники, <laughs> прямокутники розігрували футболіст Шахтаря. Класна комбінація, класне виконання Артема, один два, ну а потім вже Луганська Зоря посипалася і на дев'яностій плюс першій хвилині Ласіна Траоре ідеально там п'яткою, якщо я не помиляюсь, відкинув на Невертона, а Невертон так спокійно вийшов і щічкою покатив дальній кут, один три, Донецький Шахтар перемагає Луганську Зорю, але Луганській Зорі треба поаплодувати, вони показали хороший футбол, хороший бій. Все справді Зоря показала просто якийсь козацький характер, тому що навіть в меншості Луганська Зоря, ну, билася до останнього, і навіть рахунок зрівняли. В принципі, Зоря була навіть близькою до того, щоб взяти дуже важливі залікові пункти. Тому Зоря, друзі, залікові пункти дуже важливі не отримує, ну а Шахтар навпаки отримує, в них вже п'ятдесят п'ять балів. І Шахтар знову таки відрив в Динамо зберігає в чотири бали. Чемпіонська гонка триває, дуже цікава чемпіонська гонка. Ну, Луганська Зоря йде на десятій позиції. В принципі, команда не вилетить, але і на Єврокубки Луганська Зоря, в принципі, вже і не претендує. Ну і по матчу ще Шахтар більше володів м'ячем, що, в принципі, і логічно, і більше було ударів, там за двадцять ударів Шахтаря. А ось, хоча в площину було не так-то і багато ударів. Ще не помиляюсь, лише шість ударів в площину або п'ять у Шахтаря. Тобто не так-то і багато, до речі, ударів то в площину було в Шахтаря. А за ударів, все-таки за двадцять ударів Шахтар дає пробив. У Зорі там ударів від силу п'ять, дуже мало ударів у Зорі, але, але факт, що удар в площину, що брати статистику, у Зорі кожен другий удар був в площину. У Зорі, якщо я не помиляюсь, три удари в площину із п'яти. Ось, ну, Шахтар переграв, напевно, якщо брати перший тайм, по ділу, але другий тайм, ну, тут мені Зоря більше в другому таймі все-таки сподобалося, але Шахтар, Шахтар все-таки забив, і Шахтар все-таки дає переміг. Ну і вилучення, звичайно, Андерсона Джордана також відіграло свою ключову роль, хоча луганці навіть в меншості все-таки відігралися, але ж кажу, в десятьох проти Шахтаря, який постійно володіє м'ячем, грати дуже і дуже важко. А ці команди буквально вже через декілька днів знову зустрінуться, буквально через чотири дні, знову у Львові, тільки вже на арені Львів.
Ось ця команда знову зустрінеться. <laughs> Такий дубль два, як говориться, друзі, вже двадцять другого квітня. <laughs> Де-факто матч відповіді, можна так назвати. Це був перенесений матч, ось його зіграла. А цей матч буде на арені Львів в рамках вже другого кола. Ось, тому також не пропустіть. Луганська Зоря і Шахтар провели дуже хороший поєдинок. Ну і для Шахтаря ця перемога, вона дуже була важливою. І зараз плюс тридцять у Шахтаря різниця забитих та пропущених, як і у київського Динамо. Ну і п'ятдесят п'ять балів у Шахтаря, у Динамо п'ятдесят один, Кривбас сорок вісім. Ну, у Зорі двадцять шість балів. Ну, я ж кажу, в принципі, Зоря, я думаю, десь всередині таблиці точно буде. На Єврокубку вже шансів теоретично є, але по факту це вже неможливо буде зробити, але і Зоря, звичайно, не вилетить. Ну, а Шахтар та київське Динамо будуть битися за чемпіонство. Добре, друзі, завершимо це відео. Браво, Зоря! Всіх болівальників Зорі я хочу вас засму... Ну, господи, що я кажу, всіх болівальників Зорі я хочу вам сказати, що ваша команда зіграла здорово, молодці, показали бій, характер, тому не засмучуйтесь. А вболівальників Шахтаря я хочу привітати з дуже важливою перемогою. Якось так. Зоря Шахтар один три. Це відео будемо завершувати. Дивимося чемпіонат України, дивимося чемпіонську гонку між Шахтарем та київським Динамо. Всім до побачення, друзі, всім до нових зустрічей.